Привіт-привіт на каналі Веронічка. Сьогодні Веронічка відкриває Play - Doh піцу.
Я на, я на Веронічка, я дракон добрий. Я девочка дракон.
Сьогодні Веронічка добрий дракончик. Дівчинка, та?
Дівчинка.
Відкриваємо Play - Doh.
Так.
Чер... Божа коровка
Ну, ну, і, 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 і черепашка.
і черепашка. А ми відкриваємо Play - Doh піца.
Ну, я девочка дракончик добра і, і всіх спасаю.
Добре, зайка. Відкриваємо Play - Doh.
Я дракон.
Дракончик сьогодні, та? Дуже красивий. Так, а у нас у Play - Doh всередині в коробочці ось така коробочка для піци, та? Красива. У нашому наборі дуже багато різних таких штучок, щоб з пластиліну робити.
Я буду доставати пластилін.
Ми дістаємо Play - Doh із набору і показуємо, що там всередині. Давай, Веронічка, показуй. Нам попалась ось така коробочка для піци. Так, це така упаковка. А також всередині є п'ять баночок з Play - Doh. Ось така дощечка з формочками.
Це морозиво.
Там ми покажемо потім, що там є намальовано. Так, Веронічка, що там ще є?
Чотири баночки прийду.
Ой, там аж п'ять банок Play - Doh. А які кольорів, Веронічка, покажи нам.
Ем, клубничний, розовий, зелений, жовтий, синій і білий.
Дуже гарно. Шукаємо, що ще в нас є в коробці. Ось така, напевно,
Та то тільки тато має настоящий, а це дитячий покупочки.
це похоже на чесникодавку, але, напевно, з неї будемо робити сирок на піцу. Та?
Ну, ну тато має настоящий.
А у мене є справжня така, так, правильно.
Нема нічого.
Нема більше нічого, так? Розпаковуємо Play - Doh.
Є?
Є, шукай далі.
А, це
Картонка. Інструкція. Ой, ще багато-багато різних формочок. Ножики, вилочки і формочки. Все?
все.
Все.
Сьогодні в нас попалася е, одна баночка зелена, клубнична, розова клубнична, біла і сиренева, і жовта.
Такий коричневий колір, так? А ще у нас дуже багато сьогодні попалося різних таких штучок красивих. Покажи нам. Це така дощечка, а на дощечці є формочки. Які там є форми? Розкажи.
Е, тут, тут, бо тут похоже на бульбочку. Це листочок базиліка, а це перчик, е, це теж якась, це цибулька, це горошок, це брокколі, а це підойка, це, це Мікі Маус.
<laughs> <laughs> А це Мікі Маус. Це, напевно, огірочки такі, та? Три?
Так, а це підой.
Так, там насправді дуже багато різних красивих формочок. Там є і...
Ну, я дракончик добрий.
Та, Веронічка добрий дракончик. А там є формочки, е, та, як Веронічка сказала, і цибульки, і бекону, і огірочків, і помідорків, і креветки навіть. Такі, така є формочка, та креветки, перчика, і ще щось там є, потім подивимось. А також у нас є цілий кульочок ось таких тарілочок.
Це Мікі Маус. Тарілка.
А на тарілочці теж є формочки, покажи.
Тарілка.
Чи нема? Є, і на тарілочці є форми. Це така тарілочка у нас з формами. Це така спеціальна ложечка. Для чого, Веронічка?
Щоб, щоб, щоб багато пічу.
Це така лопатка, там? Так, така лопатка красива.
Це вилочка.
Вилка.
Ножик.
Ножик красивий.
Тарілка.
Тарілочка для кусочка піци. А це що таке?
Це такий ножик, щоб різати.
А я думав, що це така антена.
Це такий ножик, щоб різати. А це катайка. Міскечина любима. Куб розова.
А твоя?
Клубнична.
Це така каталочка, щоб розкатати тісто, там? Ну давай, починаємо.
Привет, сегодня я буду розкатувати.
А тепер Веронічка розкатає основу для піци. Ми взяли жовте Play Doh.
Ну, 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 міс Кейті сама любима катайка клубнична.
У нас теж є така каталочка рожева.
Це клубнична.
Клубнічна. І Веронічка катає основу для піци.
Ні, це, це розова така якась. Ну, я не з- ну, ну, якась вона сиренєва. Ну, це фіолетова. Міс Кейті що казає, що це, що це розова, а це якась, якась сиренєва. Ну,
Веронічка так гарно, <clears throat> пильно викатує основу для піци. А коли основа буде готова, тоді будемо тоненько-тоненько, так щоб було смачно.
тонка-тонка.
А коли основа буде готова, тоді будемо робити різні такі огірочки, шампіньончики, грибочки і класти їх на піцу.
Все, готово.
Ось така основа. У нас є тарілочка.
Не можна ставити.
Так, і тепер будемо робити елементи для піци.
Будемо робити підольку.
Сьогодні Веронічка буде робити ось такі різні красиві помідорки, огірочки і різні штучки.
Я роблю підольку.
А тепер ми робимо помідорку. Беремо червоний Play Doh,
Це клубничний.
це клубнічний, і ось так,
Розовий клубничний.
і ось так накладаємо його багато-багато. Ще ми зробимо креветочки сьогодні, зробимо сирок, а потім зробимо ще шпагеті з котлетками. Так?
Ось такі, виходить, у нас овочі.
Я зробила там пірідойку і чесничок.
Так, Веронічка зробила ось такі різні красиві складники, інгредієнти піци.
Ну, я червону пірідойку буду до червоного.
Ну, давай витягуємо. Так, огірочки. Ще що там в тебе є? Це що таке?
Це листочок.
Це листочок.
Це лимон.
Це базилік. Листочок базиліка. Це така травичка, так? Спеція така красива, смачна. Так, тепер ти дістаєш бекон. Це таке м'яско, так? Сальцем. Ось такий бекон красивий. Це що таке?
Я дістаю тепер отакі.
Цибульку. Креветку. Ну, давай. Це така креветочка у нас красива. Ми її поставимо на яку піцу? На жовту? Так, Веронічка спочатку готує жовту піцу. Ні, поставили на коричневу піцу. Ось така красива креветка. Ще у нас є цибулька, перчик. І ще є ось такі елементи. Там є сирок, брокколі, грибочок, котлетка. А ще ми сьогодні зробимо макаронки із білого Play Doh. Ось такі ми зробили коржі, такі піци. Ну, ми ще трошки їх прикрасимо.
Привіт, Нічка, сьогодні ми будемо робити піцу.
Ми робимо з Веронічкою піцу. Ми вже трошки зробили ось таких.
Моя мама дракончик.
Так, Веронічка сьогодні у нас дракончик. Ми вже трошки елементів витягнули і ще продовжуємо витягувати.
Мам.
Що там у нас ще є?
Піца.
Це сирок, напевно, так?
Це піца.
Це такий у нас ще є сирок, грибочок там є. І ще щось там є. Веронічка витягує. Ми гарно поскладаємо і вам покажемо.
Робити сирочок.
Веронічка робить сирочок для піци. Для цього ми взяли біле Play Doh і запхали у нашу таку чесникодавочку пластмасову.
Ну, що робити?
Робимо. Робимо сирок.
Точно.
Там є біле Play Doh. Для чого ти витягуєш?
То мені забагато.
Трошки забагато. Важко тиснути, доні. Ось так. Веронічка давить Play Doh і виходить ось такі сирочки маленькі. Ось так. Ой, попадало трошки.
Не сир, це не сир, а це цивлячки.
Ось такий прикольний сирок вийшов. Веронічка каже, що це у нас черв'ячки такі, так? Ми обрізаємо їх.
Так.
У нас є такий спеціальний дитячий ножик.
Тільки тато є настоящий, а в мене дитячий такий.
Так, ось так обрізаємо сирок і гарно його викладаємо. А вже зверху будемо ставити овочі наші. Грибочки, колбаски. Ось такий сирок.
Ме. Сьогодні, сьогодні я дракончик хрінай.
Сьогодні Веронічка дракончик кулінар, і ми зробили сирок для нашої піци. Сирок уже готовий, і тепер
Ну я, ну я зробила таку.
отакі різні штучки Веронічка зробила. Так, і тепер будемо прикрашати наші піци. А піца у нас є дві. Одна піца у нас італійська, а інша мексиканська.
Так.
Прикрашаємо. Чим прикрашаєш?
Пічую.
Піцею. Сирко, сирочком.
Сирочку.
Ми прикрашаємо нашу італійську піцу сирочком, котлеткою. Це котлетка така, та? Це мексиканська піца з котлеткою, і вже там є креветки на ній. Так, ще можна дати трошки зелені, базиліку, огірочків. Ось так.
Так. Креветки два на пічу.
Це ти поставила? Це не Веронічка поставила. Веронічка прикрашає далі наші піци красиві.
Я підойку ставлю на цю пічу.
Ставимо. А огірочок на яку? Помідорку на італійську, огірочок на мексиканську. Так? Веронічка сьогодні приготувала ось таку смачну апетитну мексиканську піцу.
Ну, ну я їжу за айбій.
І ще Веронічка ріже імбир. Це такі прянощі там.
Так якісь білі.
Біленький імбир. Він дуже смачний, дуже такий запашний, духмяний. І ставимо на нашу італійську піцу. Італійська піца вся червона, вся в томатах, в перчиках, і в сирі. Також там є бекон. І вона якась дуже така червоненька, Тоня.
Я поїзала сирочок.
Сирочок. А може ще поставимо, от у нас тут є такі огірочки, наприклад. Не хочеш? І ще якась така сосиска смішна є.
Хочу.
Колбаска. Огірочок ще ми ставимо. На яку піцу? А огірочок ставимо на італійську піцу.
Бо я смачна, смачна.
Так, піца має бути смачненька.
А то, а то міські буде казати, чому не сміс, чому не смачна?
А сьогодні ще у нас в комплекті є ось такий.
І, і Віка буде казати, чому не смачна піца.
Чому не смачна? У нас є така упаковочка. Ми запакуємо одну з піц у нашу упаковочку і відправимо в Дубаї до міс Кейті. Яку відправимо, доня?
Во. І, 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 конечно, до Віки.
І одну піцу відправимо для нашої подружки Віки, так? Окей.
І до міс Кейтси.
Окей. Сьогодні добрий дракончик Веронічка, міс Веронічка, зробила піцу для своєї подружки міс Кейті.
Міс Кейті. Привіт, міс Кейті. Я тобі зробила, я тобі зробила піцу сію в Дубай заправити.
Ми відправляємо сіру піцу мексиканську в Дубай до міс Кейті, так? А для того, щоб вона по дорозі не поламалась, ми поставимо ось таку упаковочку.
Там.
Ця упаковка була в наборі, дуже гарно розмальована. Там і піч намальована, і піца дуже красиві намальовані кусочки. Це ми одну піцу відправляємо до подружки Веронічки, а іншу будемо пробувати. Ось так її потрібно гарно скласти, запакувати і відправляємо в Дубай. Ось так. Все, піца летить в Дубай.
Привіт, конечно, ми будемо різати вот таким ножиком з ключиком вот таку пічу.
Тепер ми пробуємо піцу. Ось у нас є такий спеціальний ніж, такий, що крутиться. І ріжемо піцу, попробуємо.
Так.
Що там нам Веронічка приготувала. Ось так витягуємо її з тарілки. Будемо різати. Давай ми тобі поможемо. Ми ріжемо піцу.
Так, ми різемо пічу вот таким ножиком.
Давай пробуємо. Веронічка ріже піцу нашу.
Я дракончик, мама.
Доця, на скільки кусочків ріжеш? Давай поріжемо на три. Один тобі, один татові, а третій кусочок мамі.
Щось не різаться.
Ну, треба, напевно, сильніше трошки притиснути. Ось так.
Щось не різаться.
Молодець. Ну, давай я тобі допоможу.
Треба ножик. Привіт, конечно, я буду доставати пічу.
Веронічка порізала піцу і дістає спеціальною лопаткою кусочок піци, щоб попробувати.
Так.
Ось такий у нас кусочок. Маленько пальчиками поправляємо. Получилась така смачна, смачненька піца. І ще лишилося татові і мамі.
Ой, як пахне. А, що пахне? Няма-няма-няма.
Ми робимо макарончик ще для тата там.
Те.
А який?
Ну, це, це, це мені отакий ой, цвітний, а то тобі буде бій.
Веронічка робить для себе макарончик кольоровий. Так?
Бо я дуже люблю так.
Веронічка любить кольоровий макарончик, а для тата вона зробить білий макарон. А на макарон ми ще поставимо кетчуп потрошки і ми вже зробили котлетки, так?
Я не люблю кетчуп, тато любить кетчуп.
Тато любить кетчуп. А ще ми зробимо котлетки.
Я котлетки.
Ми зробили котлетки і дістаємо ще останню.
Так.
Ось така у нас котлетка получилася, бекончик ще такий один є. Котлетки дуже смачні. А тепер робимо макарончик.
Робити отакий макарончик.
Ну, робимо, донь. Веронічка тисне макарон.
Макарон.
Донечка робить макарон.
Вот такий.
Різнокольоровий. Ось такий. Пробуй. Котлетки ставить на низ, на боки. А зверху буде робити макарончик. Ми робимо макарончик.
Так. Ну, що, не замовимо. Я, я хочу, не, не буду натискати, бо воно все попадає.
Тарілочка маленька, доця не буде тиснути на неї, бо воно все попаде. Тиснемо велику тарілочку. Ось так сильно. Play Doh пластилін він дуже м'ягенький, він гарно тиснеться. Макаронки маленькі доня робить. А татові ти зробиш шпагеті, домовились?
Так.
Тато любить шпагеті.
Ну, я, а я тоже люблю спагетти, только я люблю макаронки спагетти.
Давай зробимо.
Давай. Привет, Кариночку. Сегодня мы будем тиснути татові макаронки білі.
Шпагеті.
Спагетти.
Давай попробуємо. Веронічка давить. Тисне з, з усієї сили.
Вкусно.
Щось не тиснеться, треба допомогти підтягнути. То виходять такі рожки. Давай я тобі допоможу. Я натиснули, вони вийшли у нас дуже красиві, довгі.
Ну, я вот таке поставила.
Це такий бекончик доня поставила. А ще в нас є котлетки. Ще мені дай кетчупу, будь ласка, трошки.
Добре.
Веронічка має кетчуп. Ось так накриває ним зверху шпагеті. І мені, будь ласка, три котлетки. Можна? І ще ось такі красиві три котлетки. Тато дуже любить котлетки. А Веронічка дуже любить сердельки. Зробили ось такі красиві макаронки, котлетки і ще поставимо зверху сирочок.
Так.
Давай. Ще ставимо сирок.
Поміщається давай.
Не поміщається, тарілочка маленька. Ще один сирок зверху можна було поставити. Ось так. Ми ще татові ставимо серделечку, і наша страва буде готова. Ось так ми її поріжемо і накладаємо зверху на макарончик, так?
Так.
Ось так.
Ти зробила смачненького. Няма-няма.
Сьогодні ми зробили багато смачненького. Ми зробили італійську піцу, зробили піцу мексиканську.
Няма-няма.
Зробила Веронічка для тата макарончики шпагеті з котлетками з брокколі і помідорками.
Так.
І тепер кажемо усім папульки!
Няма-няма. Папульки!
Заходіть на наш канал, підписуйтесь, ставте пальчики вверх.
Папульки, папульки, папульки.
Па-па!
Чум-чум, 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 чум-чум.
Чум-чум. Я маленький дракончик. А!
Па-па!
Па-па!